Послання 1036. Більшість того, що людство вважає очевидним, буде перевернуто догори дном і навиворіт. Але це необхідно. Субота, 1 лютого 2014 року Божого, 19:53. Моя ніжно улюблена дочко, через скорботи, які людський рід повинен витерпіти під час очищення, було б помилково плутати біль, який воно спричинить, з болем безнадійності. Більшість того, що людство вважає очевидним, буде перевернуто догори дном і навиворіт. Але це необхідно. Коли очищення завершиться, з'явиться новий світанок, раптово і без попередження, і Божим дітям буде представлено новий світ. Я прошу, щоб під час того, як великий біль терпітимуть ті, які люблять мене, а також ті, які не люблять мене, жодна людина серед вас ніколи не вважала, що немає надії. Натомість радійте, бо тільки любов, радість, мир і щастя чекають на вас попереду у моєму новому раю. Коли світ очиститься від гріха і очиститься стільки душ, скільки можливо, я прийду як наречений, готовий привітати вас. Великий і славний день слід чекати з радістю, хвилюванням і тугою, бо моє серце вибухне і об'єднається з усім світом. Новий початок є на відстані вашої простягнутої руки. Терпіть біль і страждання, які ви зносите зараз, якими б вони не були, бо вони стануть нічим, як тільки ви увійдете в моє світло, коли я переповню вас любов'ю і щастям, яких ви очікували усе своє життя, але на той час не могли по-справжньому осягнути. Допоможіть мені привести назад у мої руки ті душі, які є загублені для мене. Моліться один за одного, радійте, будьте сповнені надії, перебувайте в мирі. Що б не чекало на вас попереду, знайте, що моя любов сильніша за ненависть. Моя влада всемогутня, моє милосердя нескінченне, моя терпеливість велика. Ідіть в мирі та служіть мені до останнього дня, бо наступний день буде початком світу, якому не буде кінця, і в якому більше не буде смерті. Я люблю і ціную вас усіх. Ваш Ісус.